Друзі, тут така ситуація, не пояснить просто. Стоїмо на трасі з ними, а на автобані стоїмо. На нас, на нас. Коротше, стоїмо на автобані, гел бензин, е, закінчився в машині бензин, прямо посеред автобана, два кілометри не доїхали до заправки. Експеримент у нас, значить, чи дадуть нам люди бензин зараз на автобані, чи зупиняться, чи ні. Їхали на машині, забрали мене з аеропорта, закон- закінчився бензин. Так, постояли хвилин п'ятнадцять, ніхто не реагує. Робимо хоч конем, беремо, е, біля себе ставимо красиву дівчину. Зараз глянемо, що буде потім. Так, от, от у нас є приманка. Зараз ми попробуємо на тебе словити бензин. Так, ми учли всі нюанси техніки безпеки, вже все, ми одіті. Ми всі разом згадали, що не можна <laughs> стояти на дорогі на автобані. Треба це, я, ну, заходити за забор. Я, я згадав, що я знову в Німеччині. Треба якось е, не попасти в тюрму бажано. Три рази зупинялись, спрашували, ну, типу, ніхто ж з собою бензин не возить, розумієте?
Хотіли забрати одразу нас, а машину лишити. Ми ж не лишимо машину.
На нас тебе забрати хотіли, ми з строїтелями там розмовляли. З'їхала, значить, служба, яка ремонтує дороги, і кажуть, що зараз нам дадуть бензин. Мені аж не віриться. О, так. Маша, Маша, поцілуй, ми розчитались з ними.
Nein, das ist großes Problem. Wie geht's?
Е, Маша нам тупо всі ситуації петляє, бо вони кажуть, зараз вам такий штраф буде за те, що ви близько до знака остановились. Ну ми так заглохли просто. Машка їх там круто розкручує вже. Вони вже всі улибаються, всі довольні, у них день робочий хорошо закончився, бо вони Машу побачили.
Нам допомагають поляки. Нам допомогли поляки.
Я знаю, я знаю. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ласи, реки, доли.
Keine andere. Kurwa, was du sagen?
<laughs> Bardzo dziękuję.
Viele, vielen Dank.
Хто допомогли українцям? Поляки. Слухай, ти, м- ти молодець.
І, і два німці, і дві, два німці.
Ти, ти, ти умничка. Мені знаєш, що часто пишуть тіктоки? У тебе стільки приключень, а я їм кажу, попробуйте пожити таким життям насиченим, у вас не вийде иначе. Не може бути, не...
Да.
це тільки в ненасиченому житті мало приключень.
Та це ж класно, татко мені дзвонив, відміняється.
Дзеньки, честь. <laughs> Ой, поляки молодці. Коротше, після цього всього, я не знаю як, ми опинились вдома. Мама всі готує борщем.